Казав, до сорока років з твого життя старайся бути зі старшими від тебе, щоб від них щось навчитися. Після сорока років твого життя старайся бути з молодшими від тебе, щоби зберегти почуття молодості. От тому я такий радий бути з вами, бо надіюся, що це мені допоможе, так сказати, позбутися кілька зайвих років життя. Зробить мене знову молодим. Тому дуже сердечно дякую за цю можливість бути з вами. Сьогоднішній день особливо тема, як я чув, зрозумів, як мені було сказано вже заздалегідь, це свого роду спогади про е, слугу Божого патріарха Йосифа Сліпого. Е, сьогодні якраз я так зрозумів, що у місті е, Тернополі сьогодні встановили таку пропам'ятну таблицю, пропам'ятну, я так зрозумів, у формі кардинальського капелюха. Я, на жаль, не, не знаю настільки добре міста Тернополя, щоб могти е, сказати, уявити собі докладно, де це є, але в кожному разі я дуже запрошую всіх вас скористати скорше чи пізніше, подивитися на ту пропам'ятну таблицю, бо, як ви, я так зрозумів, тут з тих, з тих, е, з тих е, слів, що там були, що ми чули тут, що ви гордитеся, що Йосиф Сліпий тут з околиць Тернополя. І в самому Тернополі ходив до гімназії. Одним словом, це, так би сказати, син чиєї землі.